Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – Сонце у знаку Стрілець, в цьому оптимістичному знаку розширення кордонів та незвичайних можливостей. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в сезон Стрільця відкривати нові горизонти і можливості, і розвивати в собі щирість, оптимізм та віру. 22 листопада 2025 року Сонце переходить у знак Стрільця і пробуде тут до 21 грудня 2025 року. Це новий цикл для тих, хто народився у знаку Стрільця, з новими правилами, кордонами і незвичайними можливостями. Зміна астрологічних сезонів – це завжди час оновлення та перезавантаження, природний процес енергетичного поновлення. І астрологічний перехід Сонця у знак Стрільця є природним циклом космічних впливів. Цей процес відбувається відповідно до природного ритму особистої еволюції кожної людини. І коли Сонце покидає знак Скорпіона, його глибину і переходить у вогнений знак Стрільця, світ наповнюється новою енергією. Сезон Скорпіона – це час психологічних розкопок, час поринути в підземний світ нашої психіки і відпустити те, що нам більше не служить, і навчитися з довірою ставитися до змін. А коли Сонце покидає знак Скорпіона, ми виходимо із підземного світу, із знову набутим зв'язком з нашою внутрішньою силою та стійкістю, а також з глибшою довірою до часу та життєвих циклів. І з цього дня у вас, шановні стрільці, розпочинається період днів народження та новий етап у житті. Тож прийміть вітання з наступаючими днями народження, шановні представники знаку Стрільця. Нехай ваш особистий новий рік принесе вам тільки позитивні емоції та радість, все як ви любите.
Гармонійний стрілець щиро вважає, що світ прекрасний, а якщо хтось цього не розуміє, то його потрібно просто навчити оптимізму і гарному настрою. І це неспроста, адже цим знаком керує Юпітер, планета щастя та успіху. Юпітер зараз перебуває в ретроградній фазі, тому багатьох стрільців майбутній персональний рік стане часом ретроспективи, повернення до минулих справ та зобов'язань, виявлення допущених раніше недоробок, усунення помилок і проблем як у відносинах, так і у роботі. І варто враховувати, що волелюбність і незалежність, властиві стрільцям, за слабкого або пошкодженого Юпітера, часто обертаються догматизмом і фанатичним прагненням до підпорядкування собі оточуючих, а свобода передбачається тільки для себе коханого. Але цього року від подібних якостей доведеться відмовитися та переглянути свої взаємини із соціумом та оточуючими взагалі. Стрілець, будучи мінливим знаком, прагне розширення відразу в кількох напрямках. Під керівництвом Юпітера, володаря достатку, стрілець прагне наповнити своє життя змістом і метою, жити справжнім життям і слідувати з того, що істинно в даний момент. Слідуючи за Скорпіоном у зодіакальному колесі, стрілець – це світло в кінці тунелю, відкриття та розширення, що настають після періоду спаду. У вогняній стихії стрільця наше головне світило набуває якостей Юпітера, управителя стрільця, і прагне розширити нашу свідомість та світогляд. Стрілець – знак вогню, який привносить у наше життя оптимізм, пристрасність, високі ідеали та прагнення пригод. Період, коли сонце перебуває в цьому знаку, сприятливий для розширення горизонтів, подорожей, навчання, досліджень. Люди можуть відчувати натхнення, ентузіазм та бажання зробити щось важливе та сміливе. Цей період також може сприяти розвитку філософського мислення, духовного зростання та усвідомлення сенсу у житті. В цілому сонце в стрільці приносить ентузіазм, оптимізм і бажання досліджувати нові горизонти. В період, коли сонце перебуває у знаку стрільця, сприятливо планувати та здійснювати подорожі. Енергія цього знаку сприяє прагненню нових пригод, знань і досвіду. І подорожі в цей час можуть приносити не тільки задоволення та розвагу, але й можливість духовного зростання, самопізнання та відкриття нових горизонтів. Стрілець символізує далекі країни, культури, знання, тому подорожі під час перебування сонця в цьому знаку можуть бути надихаючими та збагачуючими. Незалежно від того, ви подорожуєте фізично чи подумки.
Тож подорожі під час перебування сонця у знаку Стрільця можуть сприяти розширенню кругозору, збагаченню досвідом та загартування духу. Це сприятливий час для вивчення нових культур, знайомств з незвіданими місцями та зустрічі з різноманітними людьми. Під впливом енергії Стрільця подорожі можуть стати джерелом натхнення, нових ідей та збагачення душі. Розкриваючи свої горизонти і виходячи за межі зони комфорту, ви можете знайти нові розуміння, перспективи та захоплюючі відкриття, які принесуть у ваше життя радість і гармонію. Отже, з 22 листопада 2025 року енергія Стрільця вступає в свої права і приносить із собою відчуття свободи та відкритості світу. Час вірити у краще. Це період пошуку сенсу, розкриття горизонтів та великої віри у майбутнє. Енергія сезону Стрільця створює сприятливу атмосферу для зростання та позитивних змін. Це час, коли повірити у свої сили та відкрити нові можливості пропонує сам Всесвіт. Сонце в знаку Стрільця підтримує індивідуальне самовираження та творчість. Загалом сонце в знаку Стрільця посилює позитивні риси цього знаку. Цей період сприяє гармонійному розвитку особистості через розширення свідомості та переосмислення життєвих орієнтирів. Внутрішні зміни проявляються через оновлення мотивації, через прояснення життєвих цілей та посилення прагнення розвитку. Тож сезон Стрільця – це як ковток свіжого повітря, схожий на повернення світла після довгої темної ночі. І закликає нас йти своїм шляхом і займатися тим, що надає сенс нашому життю. Нам пропонується відкрити нові горизонти і можливості, і розвивати в собі щирість, оптимізм та віру. Це можливість усвідомити зміни процесу, через який ми щойно пройшли, і навчитися дотримуватися своєї істини та довіряти своїй інтуїції, навіть коли це незручно. Сезон Стрільця – це час, коли ми можемо воз'єднатися зі своєю вірою та оптимізмом, зосередитися на світлій стороні життя та згадати, що ми знаходимося саме там, де маємо бути. Сезон Стрільця закликає нас узгоджувати свої дії з принципами і нагадує нам, що ціль – це не те, що ми знаходимо, а те, що ми свідомо створюємо. Також це час вчитися, досліджувати та розвиватися. Це можливість зосередитися на розвитку інтуїції і поглянути на своє життя ширше. Цей період нагадує нам, що мудрість надходить не з книг, а з життєвого досвіду. І акцент робиться на цінності навчання методом спроб і помилок. І нам нагадують, що ми не повинні боятися робити помилки, не повинні боятися пробувати і зазнавати невдачі.
Період нагадує нам про те, як наші переконання формують нашу реальність і спонукає нас ставити під сумнів наративи, якими ми живемо, наші керівні принципи і те, як ми надаємо сенс нашому досвіду. Це час, коли ми можемо проаналізувати свою життєву філософію, несвідомі припущення, які ми вважаємо істинними, а також схильність до догматизму та надмірної жорсткості у поглядах. Це час, коли ми можемо зміцнити зв'язок зі своєю справжньою природою та природним порядком речей. Це час, коли можна зважитися на стрибок у невідомість, не розібравшись у всіх деталях. Це час, коли можна піти на новий ризик, час, коли можна займатися тим, що нас надихає, не сумніваючись у собі. Сезон Стрільця нагадує нам про те, що потрібно насолоджуватися подорожжю та довіряти своєму шляху, навіть якщо ми ще не бачимо пункту призначення. Цей сезон закликає нас узгоджувати свій вибір із філософією, якою ми прямуємо, і нагадає, що мета – це не те, що ми знаходимо, а те, що ми обираємо створювати в кожний момент часу. Це можливість працювати над побудовою життя відповідно до нашої істини. Переходячи у знак Стрільця, сонце на піку активності опозиції з Ураном. Це час стрімкого розвитку, коли потрібно швидко приймати рішення і кардинально змінювати курс і масштабувати все, що пов'язано із суспільними процесами, з політикою, бізнесом, технологіями, командною роботою, творчістю і духовними практиками. При цьому гармонійні аспекти Сонця з іншими планетами допоможуть нам зробити цей перехід на новий рівень успіху плавно і впевнено. І ми зможемо реалізувати свої цілі, зміцнити свій авторитет та репутацію, опираючись на досвід, інтуїцію та віру в краще. Однак уранічна динаміка цього періоду дуже сильна та непередбачувана. Уран у піку протистояння з Сонцем може принести різкі зміни, необхідність прискоритися і завершити старі справи, щоб рухатися далі. На фоні всього цього продовжується вплив молодика, який задав тон для нового циклу. І зараз ми активно проживаємо цей період. Час підтискає, відбуваються несподівані події, з'являються нові зобов'язання і потрібно ухвалювати складні рішення. А чорний місяць веде через випробування, але саме через нього починається зрілість. І зараз ми проживаємо активний розвиток сценаріїв молодого місяця, тиск часу, несподівані розвороти, нові зобов'язання, необхідність приймати складні та вимушені рішення. І все це частина великого перехідного процесу, який запускає перескладання життєвої та бізнес-моделі.
Але варто пам'ятати, що знак Стрілець – це енергія надії, це знак виходу з глухих кутів, розширення горизонтів та внутрішнього вогню, який висвітлює шлях навіть у найскладніші часи. Плутон у Водолії 23 листопада створює сприятливий аспект для масштабних змін, цифрової трансформації у бізнесі, зміцнення команди та виходу на новий рівень. Сонце підтримує Плутон, і це гарний час для великих угод та інвестицій, а також для перегляду партнерських відносин. Але не забувайте, Меркурій все ще ретроградний, і це може створювати плутанину і затримки. Остаточна ясність настане лише після повного виходу Меркурія із петлі, а це буде після 16 грудня. Тож нехай енергія Стрільця допоможе нам побачити нові горизонти та зробити крок до свободи та успіху. Входження Сонця в знак Стрільця є особливо актуальним для людей, які народилися з особистими планетами в мутабельних знаках, а це Близнюки, Діва, Стрілець та Риби. Ці люди вступають в період зростання та оновлення, і вам рекомендується відмовитися від обмежуючих переконань і розширити свій кругозір, і дотримуватися свого правдивого шляху. Стрільці зможуть відчути приплив енергії та ясність у визначенні подальших цілей. Для овнів, левів, терезів та водоліїв це сприятливий час. Овнів буде переповнювати ентузіазм та бажання діяти. І для вас це ідеальний момент, щоб запустити важливий проект, про який ви давно думали. Для левів цей період може стати часом заслуженого визнання та творчої реалізації. А для терезів та водоліїв будуть нові можливості. Для терезів це час, щоб знайти внутрішню гармонію через розширення свідомості, а для водоліїв це час, коли ваші прогресивні ідеї можуть знайти підтримку та реальне втілення. А ось для близнюків це напружений аспект опозиція, і це прекрасний період для початку навчання, для вивчення іноземної мови або занурення у нове культурне середовище. І в міру того, як у нашому житті настає сезон Стрільця, дозвольте собі відчути розширення кордонів, дозвольте собі мріяти про те, що знаходиться за межами звичного, і дозвольте собі повірити в те, що на вас чекає новий розділ життя. Обрій приваблює вас, прагніть до мети від щирого серця і йдіть до того, що видається вам правильним. А тепер давайте поговоримо, що ж принесе період Стрільця кожному знаку зодіака, щоб ви могли відчути емоційні припливи через ваш зодіакальний знак.
Для знаку Овен і для тих, у кого сонце проходить по дев'ятому сектору гороскопа. Сезон Стрільця висвітлює ту частину вашої карти, яка закликає вас до розширення, до навчання та пошуку нових горизонтів. Щось всередині вас прагне натхнення, нового пейзажу, ширшої перспективи, оновленої віри у свій шлях. Це сезон пробудження вашого внутрішнього дослідника. І нехай цікавість веде вас до досвіду, який розширює світогляд і відкриває серце. Подорожі, навчання, духовні пошуки або просто можливість уявити майбутні перспективи можуть сильно розпалити ваш вогонь. Рік добігає кінця, і вам пропонується задуматися про те, в якому напрямку вам слід розвиватися далі. Зосередьтеся на тому, що здається вам важливим. Ваш наступний напрямок сам себе проявить. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого сонце проходить по восьмому сектору гороскопа, сонце в Стрільці переміщується в глибокі води карти, запрошуючи вас до близькості з правдою, емоціями та загальними ресурсами. Сезон Стрільця проливає світло на те, що вас пов'язує з іншими людьми, чи то в енергетичному, чи фінансовому, чи емоційному плані. У вас наростає спокійна сміливість, сила, яка дозволить чомусь трансформуватися на більш чесну форму. Коли зовнішній світ може здаватися стрімким, ваша магія розкривається всередині вас. Це час, коли потрібно слідувати своїм інстинктам, прислухатися до своїх емоцій та досліджувати глибші рівні довіри та зцілення. І в міру розвитку сезону можуть з'явитися нові можливості підтримки, злиття чи прийняття спільних зобов'язань. Залишайтеся відкритими для більш глибокої мудрості через вас. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюки і для тих, у кого період Стрільця проходить по сьомому сектору гороскопа. Цей період висвітлює вашу сферу партнерства. Близькі люди вам можуть стати дзеркалом, які будуть відображати те, як ви відчуваєте, отримуєте та взаємодієте з іншими людьми. Це час чесності, не жорсткої, а м'якої, яка розширює розуміння та зміцнює зв'язки. І, можливо, вам захочеться дослідити нові грані партнерства або привнести у свої стосунки більше відкритості, правди та свободи. Особливу увагу важливо приділяти співробітництву, підтримці та загальному баченню речей. Якщо ви шукали ясності у своїх відносинах, вона почне проявлятися в розмовах, в роздумах і в інсайтах. Дозвольте іншим стати частиною вашого шляху. Всесвіт нагадує вам, що вам не обов'язково йти одному в цьому світі. Бажаю вам успіху!
Для знаку Рака і для тих, у кого сонце в стрільці проходить по шостому сектору гороскопа. Сезон стрільця торкається ритмів вашого повсякденного життя. А це розпорядок дня, добробут, робота, звички, які вас стримують. І вам пропонується знову знайти мету в дрібницях, знайти сенс в тому, як ви піклуєтеся про своє тіло, розум і душу. Тут є місце для нової мотивації, щоб привнести тепло і натхнення в завдання, які, можливо, здавалися вам рутинними. Робота може піти швидше, новий проєкт може привернути вашу увагу, а зміна навичок, пов'язаних зі здоров'ям, може стати джерелом сил. Цей сезон нагадує вам, що відданість повсякденним справам – це форма любові до себе, і нехай ваші системи знову стануть корисними, просторими та співзвучними вашій душі. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого сонце в стрільці проходить по п'ятому сектору гороскопа. Стрілець поділяє ваш запал, і в міру того, як сонце переходить в цей знак, щось у вас починає відроджуватися. Творчість, радість, романтика, самовираження – ці теми зараз відкриті для вас. Період покликаний підвищити вашу впевненість у собі, посилити ваше натхнення і повернути вас до тих сторін вашої особистості, які процвітають, коли життя здається грайливим та повним можливостей. Вас може тягнути до творчих проєктів, щирих зв'язків або вражень, які просто змушують вас почуватися живими. Дозвольте собі йти за тим, що вас надихає, не надто замислюючись. Зароджується нова іскра, яка може стати значним творчим чи особистим розділом цього року. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого сонце в стрільці проходить по четвертому сектору гороскопа. В цей період на перший план виходить дім, сім'я, почуття приналежності та внутрішня безпека. Стрілець привносить тепло у ваші життєві підвалини, закликаючи вас примиритися з минулим, поглибити зв'язок із сьогоденням та помріяти про нові можливості для вашого оточення чи внутрішніх основ. Можливо, ви відчуєте бажання облаштувати дім, навести лад, переїхати чи відновити зв'язок із місцями та людьми, які вас підтримують. Емоційні розмови тепер набувають простору, звільняючи місце для нового розділу у вашому внутрішньому світі. Довіртеся імпульсам, які спонукають вас усамітнитися, перебудуватися або з любов'ю подбати про те, чим ви нехтували. Харчування – це ліки цієї пори року. Бажаю вам успіху!
Для знаку Терези і для тих, у кого сонце в стрільці, проходить по третьому сектору гороскопа. Сонце проходить через ту частину вашої карти, яка відповідає за спілкування, за навчання та зв'язки. І в цей період ваш розум ясний, пильний і цікавий. Ідеї приходять легше, розмови відкривають нові шляхи. Письмова робота, усні виступи, викладання чи навчання можуть надати вам імпульсу. Це час, коли можна спробувати виразити себе по-новому або сміливіше. Короткі поїздки, нові знайомства або зміни у повсякденному житті можуть зарядити вас енергією. Цей сезон закликає вас висловити те, що збиралося всередині, поділитися своєю правдою, поставити питання, які хвилюють ваше серце, і повірити, що ваші слова готові пролунати на весь світ. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого сонце в стрільці, проходить по другому сектору гороскопа. Сезон стрільця пов'язаний з вашими ресурсами, як матеріальними, так і нематеріальними. Гроші, самооцінка, цінності та матеріальна стабільність стають темами для вивчення. Справа не в дефіциті чи терміновості, а в тому, щоб відновити зв'язок з тим, що ви дійсно цінуєте, і з тим, як ви хочете будувати своє життя в майбутньому. Може виникнути натхнення, пов'язане з доходами, новими цілями або інвестиціями. І, можливо, ви вирішите привести свій фінансовий світ у відповідність до того, що здається вам значущим і вірним. Цей період принесе ясність, і ви зрозумієте, де ви готові розширюватися, де готові заробляти по-іншому, і що вам потрібно, щоб почувати себе впевнено в наступному етапі вашого шляху. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого сонце в стрільці проходить по першому сектору гороскопа. Цей період починається з тихого внутрішнього загоряння. Сонце повертається у ваш перший сектор, вашу особистість, присутність та життєвий шлях. Це ваше щорічне переродження і запрошення зробити крок вперед і стати цілішою особистістю. Енергія піднімається, інтуїція загострюється, бажання стають яснішими. І, можливо, ви відчуєте, що вам потрібно переглянути свій напрямок, переосмислити свої цілі або стати сміливішими. Цей період сприяє довірі до себе та самовираження. Він приносить нові починання, оновлену життєву силу та відчуття того, що відкривається щось значуще для вас. Прислухайтеся до того, що вам підказує інтуїція. Ваш наступний розділ набуває форми завдяки вам. Бажаю вам успіху!
Для знаку Козеріг і для тих, у кого сонце в Стрільці проходить по 12-му сектору гороскопа. Сезон Стрільця відкриває прикордонний простір у вашій карті, тиху, інтуїтивну, закулісну сферу. Це час звільнення, відпочинку, роздумів та пом'якшення перед вашим сонячним відродженням наступного місяця. Сни стають яскравішими, символізм та синхронічність говорять голосніше. Вас запрошують на тиху внутрішню галявину, де ви звільняєте місце для наступного циклу вашого життя. Нехай тиша буде вашим вчителем. Нехай самотність підтримає вас, і старі глави можуть зникнути, тоді як на задньому плані почнуть формуватися нові ідеї. Це глибинний вдих перед видихом у сезон Козерога. Поважайте свій внутрішній світ, він пропонує вам керівництво, яке можна почути лише в тиші. Тож дослухайтеся до своєї душі і зрозумійте, що їй потрібно. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого сонце в Стрільці, проходить по 11-му сектору гороскопа. В цей період активується ваша сфера спілкування, причетності, спільних поглядів та мрій про майбутнє, ваші зв'язки, дружні стосунки, мережі контактів, групи, спільноти стають джерелами натхнення та рушійної сили. Можливо, вам захочеться співпрацювати, робити свій внесок або ділитися ідеями, які поширюватимуться далі. Зараз час повернутися до свого бачення майбутнього, розширити поле можливостей і оточити себе людьми, які сприяють вашому зростанню. Надія повертається, можливості розширюються. Дозвольте собі мислити масштабніше та вірте, що ваш шлях переплітається з іншими. Навколо вас є підтримка, видима та невидима. Бажаю вам успіху! Для знаку Риби і для тих, у кого сонце в Стрільці проходить по 10-му сектору гороскопу. Цей період висвітлює найвищу частину вашої карти – кар'єру, популярність, цілі, статус. У вашій роботі чи розумінні напрямку з'являється нова мотивація. Натхнення стає рушійною силою у вашому професійному світі. Можуть з'явитися нові можливості, або ваші стосунки із покликанням можуть суттєво змінитися. Це час, коли потрібно звільнити місце, діяти усвідомлено і наслідувати довгострокові мрії, які тихо формувалися весь рік. Всесвіт підтримує вас у прагненні повною мірою реалізувати те, що ви можете запропонувати світові. І нехай ваші амбіції будуть священними, нехай ваша мета вас надихає. Бажаю вам успіху!
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!